І від сьогодні в столиці можна зареєструвати домашніх улюбленців. Сервіс буде доступним в усіх ЦНАПах і коштує 210 гривень. Це фіксована сума. У Київській міській лікарні ветеринарної медицини кажуть, що реєстрація є обов'язковою для всіх собак, а от для котів за бажанням власника. Для чого це потрібно? Насамперед, це питання безпеки. Якщо тварина втече чи загубиться, є більше шансів її знайти. Також актуальна інформація про кількість чотирилапих дозволить більш ефективно планувати розвиток міської інфраструктури.
В принципі, подання заявки дуже легке, швидке. Існує бланк заяви, ось він такий простенький. Тут відмічаються відомості про власника собаки, про собаку. Це такий певний заявницький принцип, але зрозуміло, що з визначеними певними даними, які треба внести. Треба внести дані і адресу, де утримується собака, треба внести дату останньої вакцинації, відмітки про стерилізацію. Якщо собака чіпована, то треба внести дані про чіп.